Так, всякий мусор, да?
Та є таке. Труба.
Знову без снайперки.
Я бачу штемпа.
Далеко.
Біля мене. Тут в хаті.
Ще якийсь, якийсь комар сів на монітор.
На оранжевій в будинку.
Біжу.
Угу.
Ну він там соло.
Ззаді не видно. Він що, втік? Чи ви його влупили?
Ні.
Да.
Диви, диви.
А, тут сидить щур. Зразу здогнав.
Ага.
Побрили. <laughs>
Просто, просто збрили одного.
Побрили. Побрили, то м'яко сказано. Я навіть не лутав. Знав, що там нічого вже не перепаде.
Правильно. Жорстко, типа тільки шкарпетки лишились.
<laughs> Напав.
І то, походу, з шкарпетки.
І, і то шкарпетки забрали, а?
Ой, бля.
Вот тип, на криші, жовто. Побачив вас. Все, з першої.
Орі.
Бачу.
Когось доїв. Там ще один.
Рисаю, рисаю. Де ще один?
Там сам хтось стріляв щойно ще.
На якій?
Ну десь зелена, десь там.
А.
Рисай, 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 Олежик, рисай.
Вікно.
І все, все. Я надіюсь, в мене башку не видно через той гор.
А не видно тут смок.
Де він є?
Ух.
То якісь ворота заштопорився.
Отам.
Тут зайшов.
Жовто.
Все.
Хорош.
Асіст.
Не, я не знаю, просто. Е...
Що? Просто кіберкотлета. На сцені на криші я нокав, типа, там, там ще є люди.
Угу.
Там файт весь. Є, тут трупи лежать.
Що робите?
Другий поверх вроді.
На синій?
М.
Пікає двері вхідні отут. Жовто.
То є.
Ні-ні. Там було тіло.
Він тут є в хаті. Та тут. Ай-яй-яй.
Все, всі?
Я вривався як міг.
Тут двоє було. М.
Йой, що тут боліків, що аптек. Якась може снайпа. Ось сімерка.
Драгунов.
Драгунов піде.
Так, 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 так. Тут ми можемо ріснути десь?
Конечно.
Можем.
Думаєте, то вже всі?
Я думаю, так.
То беремо чіп та погнали.
Я вже взяв.
Ну йдемо, будемо пробувати. У нас ще дві хвилини, якраз ще трохи є, що кочегарити. Пойти в другу сторону. Можемо кашку взяти.
Ну, з Драгонова я йому файно дав з одної на криші.
Ну. Тільки включив приціл.
Там ще хтось мені якраз перед. Що?
Я тільки включив приціл, кров'яку побачив.
А я думав, що вже
Там мені хтось став перед прицелом якраз. Походу Олег.
Сорі.
А може ти? Я встиг вистрілити, де все є.
Якщо що, я не спеціально.
Він когось вже вас пікав, не знаю, якийсь запад вже, вже виглядав.
десь тут більше нікого нема.
Де маєш?
Маю.
Кинь дим під сраку. М-м-м-м-м-м. Давай, ес ка ес лап.
От в мене скарелька.
Що, що в тебе?
Карелька, хоча
Так, то мені стільки не треба. Що б я ще взяв, таке я грибу.
Я б сімерок, то.
Ти три сім'ярок?
Сімерок.
Я можу дати трошки.
Так. А сорок п'ять патронів.
Добраніч, добраніч, Алар. Радий був, що заходив. Залітай по можливості завтра. Опа, третя сумка. У нас є машина. Що, будемо їхати?
Зараз я чуть патрон підлутаю. Секунду.
газ.
Ой, що, що аптек? В одній хаті п'ять аптек.
Аптек є, аптек повно, да, цільний.
То сюди, то викину. Все, можемо, в принципі, можемо їхати.
Прошу пана.
Ні-ні-ні, дякую, дякую, я таке не люблю. Ладно, поїхав.
Там не дуже далеко їхати. Де будемо їхати?
Ви кажіть.
Сан вже буде падати за три хвилини. Сан, де будеш падати?
Їх три хвилини, він вже падає.
Ой, за три секунди мав на увазі, не три хвилини. Саунд.
Тачка стоїть. Чи вона тут впевниться?
Знаю. Походу, десант буде аж кінець літака впасти.
Походу його нема.
Угу. Може знову на троні.
По другому кругу.
О.
О, хулі.
Можна виїхати десь? Можна.
Да, я на ПК.
Він АФК.
Угу. Обідно. Зараз його завалять. Поставлю метку, де, де його завалять.
Полі впаде, блядь.
То куди ми їдемо? Тут тіпів рєснули перед нами.
Тут рісай типа на, ж- на жовтій. Давай, давай на жовту, на, на жовтій рісай типа. А, ріснули. Їдемо повалимося?
Та їдемо.
Та ми зараз здохнемо просто без позиції.
Ну то бери лівіше, Олег, бери лівіше.
Ми без позиції будемо.
Не їдь.
Що, звалювати?
То та десь. То може б зайняти от жовту.
То скажіть, ми будемо за- так катати.
Давай на жовту, коротше. Їдемо в, жов... в зону на жовту, в центр сам.
Там буде жорстко.
Та пофіг.
Зетка.
Глуши, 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 зад. Тільки пробігом
Ого.
Тіпи є.
за угу.
У нас проблема.
Проблеми? У мене теж.
На криші. Хай є.
Тут бетер, тут бетер, я в бетер сів.
Бери його, виганяй звідти.
Повалим?
Знаю, не. Валом, валом. Жми, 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 братан.
Все, газуємо.
А він же гориться нам дупа.
Бо тут дуже мало хп.
Все.
Ой-ой-ой.
Ой-ой.
Як БТР не може зламати паркан.
Мотик їде.
Угу.
Що якась, сука, ігра дебілів, блядь.
<laughs> Ну, хоча б бетер їм заруїнили. Тут. Жовта метка за хату забіг.
В опорі був далі.
Сіс.
Я на другий поверх.
Дав тобі на рота. Де він там?
На другому поверсі був.
Але не нокайтесь. Старайтеся.
Сам ти, <laughs> ти вже приземлився, ще літаєш.
Та я тут лутаюсь.
По кайфу.
Де та чепуха на криші?
Де він там луп?
На другому поверсі був.
М. Отут, зелені.
Машина якась їде.
Як, блядь? Я в селі тут.
Блядь, боліків нема, блядь.
Олег, тобі дупа.
Я чую, що вони до мене.
За машиною, кидай гранату. Троч, не, не, не підбери мене. Опа, мінус два. Тут авангард зайшов. Жовтий.
Дві тички дав йому, мене з тої сторони збрили. У мене другий нок. А, у мене вже тип.
Петрович, я сейв.
А він сам собі безешку кинув.
Один у нас в ангарі тут в курсі. Ззаді на жовтій.
А, їх тут дуже багато, я в курсі. Ой, я ту аптечку заберу, мене нема.
У мене є шість штук, я тобі ще накину зараз. Дав дві. Тебе є боліки якісь?
Ей, блядь, все, мене горить вже.
Чепуха засіла. Забив одного.
Лутати той дроп чи не лутати?
Опа, дроп.
Пробуй.
Той, що це робить?
Хе-хе.
Да.
Ще лутаний? У
Ні.
Не-не.
мене шапки нема ніякої. Петрович, тебе нема боліків?
Старий глуши тут. Там дефять.
Чого?
Боліків.
Моліків?
Боліків, бусти.
Один. Один можу дати.
Дякую.
Тут в ангарі є, Влад, на жовтій. Перед тобою прям.
В хаті є, Владос, в хаті є.
Ну я його не бачу звідси, ти хоч трісне. А можете метку дати, де саме сидить?
В хаті не
Бачу. А, чучело, нокнув один.
Боже, то він був.
Жовта нок.
Тут забор. Нас.
Бачу. Забив.
Найс. Влада пушить.
Одиночно. Влад тебе пушить?
Походу.
Йому хея дала.
Вони десь зліва від вас.
Типа в полі?
От того. Чи біля, біля ангару, чи що, я не розумію. Аня. Ага.
В хаті.
Батя.
То там безешку кинув на синю.
То хтось з їхніх. Вот вот тип на синій за парканом.
Є. Тип на синій за домом.
За домом вже, да.
Блять, ці скали кончені.
В зоні чи що?
Він на виході, там піксель видно.
Блядь, та як це? Все, мене горить, я не можу.
Я ті двері. Двері ніяк розбити не можу. Я...
Петрович, вже тебе нема шльома.
Що я зроблю, блядь?
Справа якісь глухарі стріляють. А, це вже по мені справа. Той диван хтось тут ще поставив.
Так.
Я його не бачу. Він за будинком?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не рухайся. Це вже третій нок чи четвертий?
Четвертий.
У нього нема ні шльома і бронік розбитий на правому повністю.
Вогнегасника треба, блядь.
Чого треба?
Вогнегасник.
Там двоє. Одному дав башку.
Пиздець, що зараз буде.
Мене ще з тих кемпів лупили.
Того ще є десь.
Жовтої.
Ми в зоні, а вони ні.
Ну і все. Головне не понокатися. ПЕТРОВИЧ, підніми.
Так і є.
Блядь, що тут робиться?
А в тому ангарі, Влад, нема шляма, ніякого не бачив.
Я не знаю. Вроді, вроді нема.
У мене є, мене є ремка, якщо що.
Якщо вони, блядь, файн.
То зі спини той ж він вже в сусідній хаті.
Бачу, типа. Петрович, підійми.
То труба.
<laughs> Жовтий. Не, жовтий, я йому дав дві тички. Та що він з, з каряком?
Як миші.
А?
Як миші нокаємося.
<laughs> З каряком стріляє.
І ну. <laughs> Перший. Петрович, підніми.
Петрович, підніми.
Пару хвилин.
Андрій, підніми.
Петрович, підніми.
<laughs> Вони сидять там в одній. Де він стріляє? На криші?
Та йому вже голову дав.
Зараз буде Андрюха, підніми.
Я там на криші? Да, Петрович, підніми.
<laughs> Ні, я стріляв по жовтій.
Е,
А як дивись за мною дивишся?
Давай, давай.
Бачиш?
Бачу.
Попав на криші трошки тут. Чепуха.
Тут є у вас в сусідніх хатах?
Через дорогу я.
А
Є
А ж...
тут?
на жовтій там десь.
не, не знаю.
Да, нема, ні. Да, думаю, що нема.
А жовта, жовта не в зоні, да?
Да, не в зоні. Вони зараз будуть вибігати.
Ой, файно.
Чепуха, блядь, на криші, ну.
Зараз зона його буде щемити. Може, спускаємося в зону?
Біжить, різ. Біжить, різати, різаються там.
Я, коротше, певно, виходжу в зону, старий.
Вони зараз побіжать.
Та я розумію, я за будинком стану. А на оранжевій ще є люди?
Вони вже там біжать.
Петрович ліпше біже, бо Андрюх побіг і, і потім тобі.
Один десь за машиною.
Ай, добре.
Може. Не...
Угу. В кемпах оцих є.
Мені здається, десь на горі ще має бути.
Там ще дим кинуло. От є. Там ще один, мені здається, є.
Пацани, вас там зараз за тої машини порозбирають. Візьміть, будь ласка, аптеки якісь. І бусти.
Так я не маю. Не знаю.
То тіп чи ні? Ні, це кущ. То...
Б Т Р тут є.
Він розвалений. Він не їде, до речі.
Старий візьме собі якийсь любий шльом, може там на трупі розбити і римку яку хіль.
Я бронік третій, а ні, нема часу.
Нема там вже десять секунд. У мене є ремка, але.
Нема часу.
Мені би до того каменя добігти, він в зоні.
А чому ми під, під ніч починаємо грати?
Там наверху машина.
По мені, по мені. Дав голову.
Ай, в голову получив.
То я йому дав.
Та йому дав. Машина зліва від вас. На вас прям.
Та то вона внок. Та то все. Та я висадив його.
А, все, я поняв. На жовтій є тип вікні.
Лапай.
Ти бачив, як я його висадив?
Да. Криша, криша, криша тут.
На криші. Ай, тут.
Можна підпушувати?
Ні.
Його зона б'є. Машина та поїхала, чуть мене не нокнула. Ти бачив то, Олег?
Я-моє.
Я піднімлю, я рясно його.
Не спіши, не спіши, Петрович.
Що ти це робить?
Ще один.
Хорош.
Є аптека?
Та.
Він де є?
А, ні, останній в домі, на жовтій.
Хорош. Ласт.
У мене флешка є, якщо що.
У мене теж. Даю флешку.
Давайте закидаємо його. Блять, я ще й не попав. Сорі. Я з боку тебе.
Він ласт.
От.
Вроді.
Пушим його просто.
Флешка.
Та він ласт.
Почекай.
Граната.
Ще флешка така.
Його.
Дякую за флешку.
Тут Вові.
Хаєшку даю, стій там, стій даю.
Хорош.
В хаті, перший поверх. На дворі, на дворі, на дворі. Фу.
Хорош.
Петрович, ну ти кинув, блін.
Та я ж типа я говорив, що
Ми ж пушили. Ми кажемо, ми пушимо другий поверх, вже набігаємо і флешка прилітає.
А він, та ні, там він, він хаєшку кидав.
я хаєшку давав, а не флешку.
А флешка чия була?
Його.
А.
Його та.
Його флешка була.
Я поняв.
Єбать, ми в кінці роз'їбали, блін.
Та вообще, катка топова. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, як то кажуть, завтра буде на каналі вона, або післязавтра.
Десант, пшав, кас.
Ще демедж глянем шістсот шістдесят п'ять, нічого собі, тисяча сто шістдесят вісім. Ну ми з тим з Петровичем там навалювали.
Петрович, підніми, Андрюха, підніми, Петрович, підніми, Андрюха, підніми.
Та ви, я не знаю. Ви там.
Я тебе теж чотири рази піднімав.
Там жили. Там жили просто.
Так.